Зимова казка, яку ми уявляємо зі снігом, морозом і інеєм на вікнах, цього року відкладається. Черкащина все ще перебуває під впливом європейської зими, м'якої, з плюсовими температурами та теплими вітрами з Атлантики. І хоча календарна зима вже на порозі, погода здається більше осінньою. Та чи надовго? Наразі регіон живе в ритмі атлантичних циклонів. Середньодобова температура тримається на рівні 1-2 градусів тепла, що на 2-3 градуси вище за звичну для цього періоду норму. Сніг та мороз поки що залишаються лише у спогадах. Причиною є атлантичні циклони, які, переміщуючись північними морями, запускають західно-східний переніс теплих повітряних мас, мов високотехнологічний конвеєр, доставляючи до нас тепло прямо з океану. Цього тижня Черкащина перебуває під впливом антициклону Клеменс, центр якого розташований над Каспійським морем. Однак уже незабаром він поступиться місцем новому антициклону Дастін, що принесе прохолоду зі Скандинавії. Попри це, значних змін у погоді не очікується. На робочому тижні регіон утримує стабільно спокійну погоду без значних опадів. Денна температура коливатиметься від мінус 2 до 3 градусів тепла, а вночі й вранці місцями можливі тумани. Час від часу крізь хмари проглядатиме сонце, додаючи настрою та відчуття зимового світла. Проте не варто розслаблятися. За попередніми прогнозами, вже на вихідних атмосферні фронти порушать цю погодну ідилію. У регіоні очікується мокрий сніг, ожеледиця на дорогах і легке відчуття справжньої зими. Тож приготуйтеся до нових погодних викликів і пам'ятайте про безпеку на слизьких вулицях.